На сьогоднішній день там, де була оголошена евакуація, є плідна робота між громадами, відповідними департаментами, міжнародними партнерами і волонтерськими благодійними організаціями, як локальними, так і національними. В першу чергу важливо проінформувати людей, куди і як вони можуть евакуюватись. Тому громади, представники громад спільно з громадським сектором інформують людей, надають повну інформацію, куди і як вони можуть дістатись. Після цього люди можуть подати заявку як через представників громади, так і через гарячу лінію щодо евакуації, для того, щоб організація зв'язалась з ними і здійснила в найближчий час евакуацію. Коли зв'язуються з людьми, то уточнюють все, що людям необхідно з собою взяти щодо документів. Якщо в них немає документів, то уточнюють про те, що їм допоможуть відновити документи в транзитному центрі, куди їх привезуть. Далі людей забирають на транспорті, якщо це більш небезпечна зона, то на броньованих автівках. Якщо зона, якщо це місце дозволяє поїхати просто звичайному автобусу, то їде автобус. Після цього людей доставляють до транзитних центрів. Що важливо, що в нашій області діють декілька транзитних центрів, які розраховані на різні категорії людей. Якщо ми говоримо про жінок з дітьми, то це окремий центр, куди їх привозять, і там є спеціалісти, психологи і інші представники громадських організацій і громади, які працюють з цими людьми. Друге, ми говоримо про людей похилого віку і людей маломобільних. У нас є два центри, де приймають маломобільних людей і людей похилого віку. Також окремо у нас є центр, де приймають загалом всіх людей, в тому числі тих, хто реєструється на грошову та іншу допомогу і їде самостійно далі. Взагалі транзитний центр розрахований на те, щоб люди знаходились там від трьох до п'яти днів. Для того, щоб люди е, отримали допомогу, з ними попрацювали психологи та спеціалісти соціального захисту, для того, щоб відновити або дізнатися, яка їм потрібна допомога. Далі людям пропонують варіанти для того, щоб вони могли обрати або іншу область, або Дніпропетровську область. Ми намагаємось надати якомога більше варіантів в Дніпропетровській області для того, щоб мешканці нашої області залишались вдома. В Дніпропетровській області, як я вже сказав, у нас працює зараз чотири транзитних пункти і є багато ем те пе, місць тимчасового розміщення. Ми намагаємося, щоб люди не більше трьох днів точно знаходились в транзитних центрах і переїжджали вже до більш комфортних умов, як в нашій області, так і в інших. Вся громада громадського сектору спільно з обласною владою і громадами цим займається. На сьогоднішній день в Дніпропетровській області зареєстровано офіційно сто тридцять місць тимчасового розміщення. Є ще приблизно тридцять місць, які не зареєстровані, які також приймають людей. Це місця тимчасового розміщення, які приймають людей, але вони не подали документи ще до обласної військової адміністрації щодо того, щоб їх офіційно зареєстрували по переліку. Да, це місця, які створені приватними особами, які приймають людей.
І ми також співпрацюємо з такими місцями, розміщуючи і там людей. Але у нас є місця, і ми зараз працюємо над збільшенням кількості місць спільно з громадами і громадським сектором. За останні п'ять місяців у нас два ем те пе точно відкрились, які приймають зараз людей з Дніпропетровщини. У нас є області і організації, які нам допомагають і приймають. Ми дякуємо Закарпатській області, яка дуже допомагає нашій області, приймає людей. І також продовжуємо розміщувати невеликою кількістю людей в різних областях. Це і Рівненська область, і Хмельницька область. Кожного дня люди їдуть до цих областей. І як влада, так і громадський сектор спільно організовуємо комфортний процес їх переміщення туди і забезпечення їх на місцях. Тому що процес евакуації, як ми з вами говорили, з моменту транзитного пункту і переміщення до місць тимчасового розміщення як в Дніпропетровській області, так і далі, є дуже важливим процесом для того, щоб люди зрозуміли, що про них піклуються весь цей час, їх забезпечать гуманітарною допомогою, грошовою допомогою, відновлять документи і дадуть перший час на відновлення і допомогу на пошук роботи, соціалізації в тій громаді, в яку вони приїхали. Над цим працює велика команда. І ми в нашій області вже приймаємо багато часу людей з Донецької області, з, знову ж таки, з Херсонської області. Ми розуміємо, наскільки це важливо, тому ми піклуємось зараз про мешканців з різних областей. Спільнота громадських організацій, волонтерів, влади всіх рівнів поруч з людьми. Ми постійно на зв'язку, є гарячі лінії, є номери телефонів у відкритому доступі, і весь процес супроводу людей до моменту їх розміщення ми робимо разом. Да, ми розуміємо, що це, в принципі, важко і людям потрібен час на цю адаптацію, але ми кожного дня працюємо над тим, щоб збільшувати, і жодна людина не залишиться без допомоги.
Функції, які ну, наш підрозділ здійснює евакуацію цивільного населення. А на сьогоднішній день, у зв'язку із тим, що лінія бойового зіткнення впритул підійшла до адміністративної межі з Дніпропетровської області, тож ми допомагаємо нашим колегам з Дніпропетровщини здійснювати роботу у цьому напрямку. Евакуюємо цивільне населення, маломобільних, дітей, всі, хто потребують нашої допомоги, при взаємодії з волонтерськими організаціями, з міжнародними гуманітарними місіями. Да, враховуючи, ну, специфіку нашої роботи, у нас є спеціалізований броньований транспорт, є РЕБ-захист, і тому, да, ми виїздимо в специфічні такі райони, які кожного дня підвергаються атакам ворожих дронів.
Ну, щоб забезпечити безпечну евакуацію та транспортування цивільного населення. Бували такі випадки, що ну, дійсно забирали родини з дітьми там на відстані і близько двох кілометрів від Л Б З. Це було ну, дуже швидко. <clears throat> Ну, якось дитина навіть сама бігла нам на зустріч, на руки, ми її забрали, да, і швидко в автомобілі з батьками завантажили. Ну, всі дії мають бути злагоджені, да, заздалегідь це має бути продумане від маршрута, який ми будемо заїздити, виїздити. Да, і, на жаль, в часі ми обмежені, тому що ворожі дрони завжди патрулюють в небі, і тому маємо робити все швидко.